Виступи відомих українських гуртів, як «Танок на майдані Конго», «Pianoboy», «Триставісім» та багато інших, перформанс від обласного театру «Ляльок-Бавка», велосипедні та піші екскурсії, спортивні різновиди, кемпінг, атракції для дітей і гастрономічний асортимент. Це в рази скорочений список з усього, що запропонує своїм відвідувачам цьогорічний, уже другий за ліком фестиваль Wild wild fest. Усіх, хто молодий душею і не тямить себе без хорошої музики, активного відпочинку та єднання з мальовничою природою, запрошують до села Лумшори на Перечинщині, де біля підніжжя Полонини Руної з 5 по 7 серпня відбудеться дикий-предикий фестиваль.
Виникла ідея створити перший в Закарпатті музично-велосипедний фестиваль. По-перше, ця ніша не зайнята, і в нас як така якісна фестивальна індустрія, вона зупинилася на рівні міських ярмарків. Тому ми обрали дуже таємниче і улюблене місце для всіх ужгородців і для всіх закарпатців – це Лумшори. І вже в другий рік поспіль ми будемо організовувати там цей масовий великий фестиваль. Якщо порівняти його з минулим роком, то це, напевно, в 3 рази більший за обсягами захід. Минулоріч в нас було тільки 6 гуртів, цього року у нас 25 гуртів. У нас 2 великі сцени, дуже багато лаунж-локацій, кемпінги, санвузли, тобто все для того, щоб люди комфортно заїхали, відпочили. Звісно, спустилися з полонини Руної, тому що це така собі родзинка цього заходу. Ну і вони, власне, відпочинуть за межами міста, що є дуже приємним, особливо в таку спеку.